Бо так Бог полюбив світ. Так сталося. Нам проповідували, якщо Бог так сильно любить нас, то варто лише почати ходити до церкви, і всі проблеми зникнуть. Варто лише повірити у Божу любов до нас, і життя переміниться, як у казці. А деякі проблеми з часом так і не зникли. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже безпосередньо з давньогрецьких текстів. Це друга частина. Попереднє відео можна подивитися за посиланням під відео. Коротко про минуле відео. Люди, які вийшли із Єгипту, вели себе негідно. Бог наслав смертоносних змій, які кусали людей. Як вихід із смертельної небезпеки, Бог сказав Мойсею зробити мідного змія, який виблискував на сонці. Люди здалеку бачили це світло і йшли поглянути, щоб залишитись живими. Ісус говорить Никодиму: «Я так само, як той змій, буду піднятий, і тільки той, хто прийде до мого світла, буде жити». Читаємо 16-й вірш. Бо так, таким самим чином, Бог полюбив світ, що Сина однонародженого дав, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Божа любов відкрилась не в тому, що Бог забрав від нас всі труднощі, а в тому, що дав спасіння від майбутнього суду, вирок якому буде лише смерть. Як тоді Мойсей дав народу змія, щоб люди могли спасатися, так і тепер Бог дав істинного Спасителя людям від їхніх гріхів. Як тоді люди шукали відблиск мідного змія, щоб іти до нього, так і тепер люди шукають світло Христа, ідучи до світла. 17. Бо не послав Бог Сина в світ, щоб судити світ, але для того, щоб спасти світ через нього. Віруючий, це слово говорить так само, як і в 16-му, віруючий в нього не судиться. Це слово говорить про постійно. Той, хто постійно вірить, вірить і вірить і вірить. В нього не судиться. Дуже цікаво, що не стоїть слово «не буде судимий», а прямо зараз не судиться. Як цікава паралель Через старий заповіт, що тоді змії були і вони судили народ, то зараз не судиться, вже невіруючий уже засуджений. Це слово говорить про критичність, про те, що це вирок, він не підлягає, якби сучасне слово, оскарженню, тому що не повірив в ім'я єдинородженого Сина Божого. До речі, оце невіруючий, да, вже засуджений. Це таке страшне слово, форма показує про наслідки, які залишаться на все життя. В даному вірші ця людина загине. Чи збіг обставин, чи ні, але точно така форма слова ми читали у минулому відео про вкушених зміями людей. Це люди приречені на смерть через суд Божий у вигляді змій. Тоді вкушений змією людиною терміново було потрібно подивитися на високо піднятого змія. На цей світ чекає Божий суд, і спасуться ті, хто вибере шлях дивитися на Христа. Ніяка самоправедність, ніякі заклиначі змій не спасуть. Важливо, як і тоді, заздалегідь вибрати шлях, яким ти підеш, бо потім буде пізно. 19. Це ж є суд. Дуже цікаво, от що саме є судом. Тоді судом були змії. Хоча на нас іще чекає ще один суд. Да? Це ж є суд, що світло прийшло в світ, і полюбили люди більше тьму, чим світло. Бо були діла злі, злі діла. Всякий фаула. До речі, ну, це слово перекладають всякий зло роблячий. Але отут стоїть слово зовсім інше, хто робить зло. Да? А ось слово фаула – це слово, значення якого можна перекласти негідне, або він робить щось незначне, воно маловажливе. Також слово, різні слова роблячий. Прасо, от хто прасо, це слово робити, це вчинки людей чи поведінка людини, яка живе сама по собі. Ось Бог, ось поріг. Цим словом не позначають вчинки людей, які зроблені в ім'я Бога чи через віру в нього. Щоб не відкрились, вибачаюсь, Ненавидить всякий зло, ну, фаула, негідне роблячи, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не відкрились, якби облічились, це облічати, щоб не відкрились діла його. Ж роблячий, це слово також говорить про щось постійно, роблячи істинне або пряме, іде до світла, щоб виявились його діла, тому що в Бозі є вони зроблені. Або той, хто йде істинно, або прямо, у кого мотиви не приховані, йде до світла, щоб відкрились діла його. Істинне світло, спасіння для світу – це Ісус Христос. Тоді був лише відблиск світла від міді. Зараз справжнє світло. Якщо той, хто відблискував, спасав від смерті, то тим більше той, хто світить, спасе від вічної смерті. На всі прохання Бог не забрав змій і не відмінив свій гнів. Так і зараз на людство чекає суд, справедливий Божий суд. І хто не буде зводити очі з Христа, як на свою єдину надію на цьому суді, продовжує жити далі і успадкує вічне життя. Бережіть себе від ідолів.